Синиця велика, трохи менша за горобця, вага близько двадцяти грамів. Голова, шия і широка смужка на грудях та черевці чорні, з синюватим блиском. Спина і черево жовтувато-зелені, щоки і потилиця білі, хвіст сіруватий, криця голубувато-сірі з білими поперечними смужками. У самки чорна смужка на грудях вужча. В Україні синиця велика – численний, осілий, почасти мандрівний птах. Гнізда мостить в дуплах, штучних дуплянках або синичниках. Відстань між гніздами п'ятдесят-шістдесят метрів. Самка протягом тринадцяти днів насиджує дев'ять-п'ятнадцять білих плямистих яєць, які відкладає в кінці квітня. Самець зрідка приносить їй їжу, потім кілька днів годує і пташенят, а самка обігріває їх. Згодом обидва птахи приносять їжу пташенятам близько чотирьохсот разів на день. За гніздовий період одна сімейка синиць може очистити від шкідників до сорока яблунь. Взимку синиця велика їсть ще й насіння, м'ясо і навіть падаль. Це, мабуть, найсміливіший птах серед дрібних співочих. Вона буває всюди, де є тільки якась пожива.